Всім привіт! Мене звати Руслан і ви на каналі SryptoDon. Невдалий маркетинг QMALL в інтеграції з Трухою. Чи це насправді так? Давайте розберемо саме це питання сьогодні. Це буде коротеньке відео, тому що більш детальне відео було вчора, і сьогодні я просто надам відповідь на ті запитання, котрі почалися в коментарях, в особистих і взагалом в чаті QMALL. Коли відбувається інтеграція маркетингу в нове середовище, де більша частина людей не цікавилася криптою, не розуміє, що це і не знає, як з ним поводитися, потрібно розуміти, що одного посту і однієї години однозначно недостатньо для того, щоб побачити очікуємі рости в ціні токену. І приклад буде максимально простим. Ви згадайте себе, коли ви вперше реєструвалися на біржі, коли ви вперше почули про крипту, коли проходили вперше верифікацію, коли переборювали свої сумніви щодо того, чи варто вносити свої дані, це все. Ви повинні розуміти, що новенька людина саме так і буде мислити. Це ж вона заходить на якусь біржу, це ж вона вносить туди всі свої дані, якщо з ними щось станеться, щось буде неладне. Ну, типу, це все потрібно займати певний час. Я гадаю, що повноцінно ми зможемо побачити ефективність або, навпаки, неефективність, це не виключено однозначно, через 1-2 тижні, коли ця вся інформація перевариться, коли люди зможуть зробити собі аккаунти, пройти верифікації, зрозуміти, що купувати, наскільки купувати. Коли зрозуміють, як занести перший депозит, зіткнуться з проблемою довгого входження коштів на біржу. Ну, типу, ви розумієте, наскільки це все, ну, дійсно складно буде для них вперше. І тільки через тиждень-два ми дійсно зможемо побачити результативність або, навпаки, нерезультативність цієї інтеграції. Тому не приймайте інформацію надбуквально. Якщо маркетинг і агресивний, і взагалі відбувається, то це не означає, що він буде в той же момент. А от що стосується дампу, то це більше, аніж все ж таки очікувано. Тому що ті хлопчики та дівчатка, котрі залітали під невеличку коротеньку спекуляцію для цієї інтеграції, побачили, що не відбулося чуда, не відбулося зростання і одразу ж скинули собі в нуль і вийшли з нього знову. Ну а на цьому все. Вам віщав SryptoDon. Вдалих торгів.